Одна помилка і ви на вулиці. Купуєте або орендуєте житло? Зараз розберемо, які проблеми можуть статися на вашому шляху. Не ризикуйте, наш канал допоможе вам уникнути пасток і розібратися в юридичних тонкощах при оформленні або купівлі нерухомості. А як значно заощадити на покупці, розповім вже у наступному відео. Підписуйтесь на наш канал. Хочуть виселити з орендованої квартири. Дивіться, прямо-таки викинути вас на вулицю можуть тільки за рішенням суду і тільки за допомогою державного чи приватного виконавця, у разі якщо ви відмовились покинути житло самостійно. Через що саме можуть це зробити? Найочевидніше, закінчився строк договору. Закінчився строк – звільняй житло. Покинути квартиру або будинок доведеться, якщо ви порушили умови договору найму, ви систематично створюєте незручності для інших людей, які проживають в будинку або квартирі, використовуєте житло не за призначенням, договір, на підставі якого ви придбали квартиру, визнано недійсним. Важливо розуміти, якщо ви не виселяєтесь добровільно, вас можуть попросити залишити домівку в примусовому порядку. Через що можуть виселити власника? Це дійсно можливо за рішенням суду у певних випадках, наприклад, для будівництва суспільно важливих інфраструктурних об'єктів. Ось громада хоче побудувати стадіон, а ваш будинок заважає. Якщо з вами не досягнуто згоди в досудовому порядку, за рішенням суду ваш будинок приберуть, а ви отримаєте компенсацію або інше житло. Позбавити житла можуть і у зв'язку з потребами оборони, а втратити житло без компенсації ви можете у разі конфіскації. На квартиру можуть накласти арешт, а згодом відібрати, якщо власник здійснив злочин або не виплатив аліменти. Це, звісно, найгірший розвиток подій і таке рідко трапляється на практиці, але можливість відібрання квартири за борги цілком реальна. Позбавити житла можуть власників аварійних будинків, і це обов'язок держави. Так, вас можуть попросити покинути домівку, але при цьому повинні дати альтернативу, чи ні? Якщо земля під будинком належить громаді, вона має надати вам інше житло. Якщо ж ділянка належить сторонній організації, то відповідно і піклуватися за вас буде вже не держава. Інша річ, коли квартиру або будинок купує інвестор. Він може подати позов до суду, який своєю чергою вже вирішує питання виселення або компенсації.
Новий власник може піти на хитрощі, аби позбавити вас квартири та нічого не дати взамін. Окрім того, що запропоноване житло може бути розташоване десь, м'яко кажучи, не в зручному місці, воно може ще й перебувати під арештом, знаходитись в іпотеці або заставі. На нього можуть заявляти права треті особи. Поширеним методом шахрайства є продаж за підробленими довіреностями та з боргами попередніх власників. Про це більш детально можна прочитати в нашому телеграм-каналі. Посилання залишимо у коментарях. Як оскаржити рішення про виселення? Для цього потрібно подати апеляційну скаргу протягом тридцяти днів після отримання копії рішення. У скарзі вкажіть, як саме суд порушив закон або процедуру. У разі програшу в апеляції можна спробувати оскаржити рішення через касаційну скаргу, яка подається до Верховного суду також протягом тридцяти днів після отримання рішення апеляційного суду або в інший строк, визначений судом. Без гарного захисника у суді нема чого робити. Так, альтернативну квартиру вам, може, й дадуть, але десь на околиці міста. А ще хочу сказати, що теж існують схеми, коли заміна може опинитися аварійним будинком. Підписуйтеся на наш канал. Вже у наступному відео ми розкриємо, як зберегти свої гроші при покупці житла та захистити їх, скажімо, від недобросовісного ріелтора. З вами була Мережа права. До зустрічі у наступних випусках.